Сьогодні покажу вам одну з моїх особливих книжечок. Це не просто фетрова книга, це справжній інтерактивний тренажер для маленьких розумників і розумниць. У ній десять ігрових сюжетів, кожен із яких продуманий до дрібниць. Цікаві завдання, рухомі елементи, застібки, шнурівки, магнітики – усе це не лише розважає, а й розвиває. Книжка тренує дрібну моторику, увагу, логіку, пам'ять, мовлення, математичне та просторове мислення. Вона допомагає дитині досліджувати світ, вчитись самостійності, приймати рішення, аналізувати. Що дуже важливо, вона легка, компактна, її зручно брати із собою в подорож чи на прогулянку. І ще один приємний момент. Ця книжка цікава не тільки діткам, багато дорослих теж не стримуються, щоб поклацати блискавки, пограти в тетріс чи застібнути гудзики. Кожна сторінка – це окремий міні-світ, щось пов'язане з навчанням, щось з творчістю, а щось просто дарує задоволення від гри. Окрему увагу хочу звернути на сторінку «Розумні пальчики». Це новинка, яка вже стала улюбленою серед діток. Ця книжка дійсно росте разом із дитиною. Вона цікава як півторарічним, так і дошкільнятам. Кожен знайде тут щось для себе. Дякую, що подивилися це відео та розділили зі мною любов до розвиваючих книжечок. Якщо вам сподобалася ця книжка, ставте лайк, мені буде дуже приємно. Обов'язково напишіть, яка сторінка вам найбільше сподобалася, або які ігри любить ваша дитина. Я завжди читаю ваші відгуки з великою радістю.